Вплив системи обробітку. Велике дослідження показало, що соя доволі адаптивна культура і дає гарну врожайність фактично за будь-якої системи обробітку. Дещо вища врожайність була на традиційній системі, але різниця була невеликою. Сюди треба додати, що в розумінні американців традиційна система – це застосування вертикального обробітку, застосування дискових борін і застосування рихлення за допомогою чизелів чи дисколапових знарядь. Дещо детальніше питання впливу системи обробітку на врожайність сої ми знаходимо в спільному дослідженні університету Міннесоти та Північної Дакоти, що провели метааналіз великої кількості дослідів із дві тисячі п'ятого по дві тисячі дванадцятий рік. Висновок, в принципі, той самий. Соя доволі адаптивна і в більшості досліджень різниці у врожайності по різних системах обробітку не помічено. В цьому досліді порівнювалося три системи. Це американська класична, тобто рихлення, це смугове рихлення або ж strip-till та система no-till. В сімдесяти шести відсотків випадків всіх дослідів різниці між різними системами обробітку у врожайності сої не було. В вісімнадцяти відсотків досліджень дещо вищу врожайність порівняно із конкурентними показала система strip-till, і в шести відсотків випадків дещо вищу врожайність показала класична система обробітку з рихленням. Обробіток ґрунту дозволяв прогріти ґрунт на глибину посіву раніше, відповідно раніше провести посівну сої. Тому позитивний вплив в системах з рихленням чи системах в стріптілі в основному фіксувався в е, ті роки, коли е, в цілому сума ефективних температур за сезон вирощування була невеликою. Е, то в ці роки, коли довго не було тепла весною, рано починалися холоди осінню, можливість посіяти сою трішки раніше по обробленому ґрунту давала прибавку до врожайності. Оскільки протягом всього періоду дослідження теплих та холодних років траплялося приблизно порівну, то в сумарних цифрах ми можемо говорити скоріше про відсутність різниці у врожайності сої по різним технологіям обробітку. В різних регіонах США переважаючими є різні системи обробітку. Десь більше практикують рихлення, десь мінімальний обробіток чи смуговий, а в якихось регіонах більше поважають no-till. З врахуванням коефіцієнту регіону різниця у врожайності сої по різним системам обробітку практично відсутня. Тому порада від американських спеціалістів: обирайте систему обробітку відповідно до умов регіону, тоді за будь-якої системи ви отримаєте максимальний врожай сої.